Глядачі. Сьогодні таке відео трошки скандальне, можливо. Трошки обурений. Дивіться, я живу в цьому краю, це село Покровське. І воно там отак, спереді від мене. І от до самої ближчої хати тут буде десь кілометрів 3. І я періодично чув, як тут бензопили працюють, як їздить ЗІЛ, ось на вихідних ЗІЛ 131, повністю рубаними дровами завантажений. Думаю, ну щось хтось там щось робить, не знаю. А це кожен день сюди і машина грузова їздить, вантажиться. Думаю, не може, там у нас лісництва немає. А у нас, оказується, є посадки дубові, класні. І є ось такі зложені, вже чекають свого хазяїна неправомірного. Дивіться, оце все зложено, дубочок. Дивіться. Дивіться. І оце все ось, дивіться, дерева попиляні по-живому. Живе дерево, дуб 25 сантиметрів, 15. Ось десь 30-40 років росло, щоб якісь довбойоби його зрізали. Я то, в принципі, навіть і розумію, хто це, напевне. Але казати так не буду. Дивіться, хай сільська рада або якісь органи, які мають вплив на це все, впливають. Дивіться, хіба ж це так можна? І це не тільки тут, ось там взагалі просіки немає нічого. Покажу з відстані, як тепер виглядає ця посадочка. Дивіться, там трошки густенька. Оп, лисо. Трошечки залишили, лисо. І ось там починається знову лисе. Бачите? Ну. І що це таке? Як це так? Вирубують сплошну. Людям треба гроші. А що, машина зараз 13-14 тисяч коштує. О, а ну зараз я іще там далі бачу. А ну, наближу. Дивіться. І ще. Зараз покажу ще ближче. Дивіться, під'їхав далі. І ще стопочка. Так далі наче. А он, не знаю, видно буде.
Ні, не видно, воно так спрятане. Дивіться, ще стопочка. І як на це, як би ви відреагували на таке? Що з усім робити? І це живі дерева. Це зелені, браві дерева. О, хтось, видать, вже десь побіг. Почули мене. Що тут? Ага. Закуска, бутилка. Буде, хлопці, вам і закуска, і бутилка. О, дивіться. Бензинчик, масло. Зробимо вам і бензинчика, і масло. А ну, пишіть, кажіть, що б ви зробили з такими моральними уродами. Тут інших ворогів вистачає, а вони ще й допомагають, блядь. О, напишете, скажете, що б ви зробили. А я якісь свої міри зроблю. Дякую за перегляд.